Хотів продати меганчика і взяти другу машинку, то есть поставив цену, в общем, менше, чим я брав, думав быстренько його сошпульнуть. Но що-то у нас народ вообще вкрав корінь, як сказать, без матюків. <laughs> Короче, трошки потеряли реальность з жизнью. І, ну, блядь, я не знаю, такі ціни луплять, просто ужас. Поэтому приняли мы решение. Нашел я причину, откуда у нас была вибрация. Неприятно, но хотя бы знаем, э, что к чему. У нас, короче, приходить маховик, бо як глушиш машину, появляется, то есть у нас в сцепления есть стучок. Ну, це не проблема, на що я вже маховик, комплект сцепления, е, це не проблема. Е, Будем заниматься арочкой задней, будем заниматься мы химчисткой салона, мойкой двигателя. И я думаю, мы, наверное, накатаем на тонировочку, чтобы она была симпатичненькая. Там ще пятьдесят на пятьдесят хочем мы взять интересные диски там, такие более-менее симпатичные на ней поставить. И будем уже и продавать по, в принципе, рыночной стоимости. Так как у нас начинают ходить в носі, нарізать різьбу, різать ціну. І я скажу, машина не в самому худшому состоянии, яким, яку можна було знайти. Но, як бачите, три три двісті последня ціна, яка була, я предлагав, і за машинку починають крутити носом. Хоча, я ж кажу, заводиться моторчик без питань. Єдине, що в неї трошки тарабанить маховик. Е, При, е, то, тоді, коли ти її глушиш. Так, маховика вообще, то есть нема ніяких ні проблем. Все хорошо. В общем, все, добренько. Їдемо зараз в одне місце, забираємо з другої машинки генератор. І будемо займатися меганчиком нашим. Закажем красочку и все остальное такое. Так що присаджуйтесь поудобніше. Трошки ми сьогодні будемо вам показувати. Так, всем привет. В общем, на повестке дня у нас сегодня меганчик. В общем, отлучався трошки з города. І перед отъездом у мене е, він затроїв. Не знаю, солярка ну, погано чи що. В общем, одної форсуночки прийшла габела. Е, Вона прийшла, поміняти не спів, в итоге приїхав, поміняв. Почала троїть ще одна форсунка. Е, Трошки вона їздила, на холостих підтраювала. Поміняв я ще цю форсунку. Вроде більш-менш. Вчора проїхав. Но заводиться погано. Сьогодні утром опять вона еле запустилася і на холостих теж підтраює. Що за фігня, непонятно було. Но єдине, що я не міняв, це колечки під форсунки, тому що не міг я їх швидко знайти. Так, сьогодні я їх розібрав. Вернее, витягнув першу форсунку, яку я міняв.
І, в общем, тут трошки вже протер. Ну, от воно видно. Видно, що був прогар, це вже і протер. Тут прям нальот ось був. Хоча вона була ідеально чиста. В колодце не, не посвічу, ну, в общем, в принципі, трошки тоже есть. Це у нас по четвертый. Пер, вторую форсунку я колечко, то есть менял, все подделал. Сейчас пытаемся сделать со второй якісь манипуляции. І от цього вже будемо отталкиваться. Поможе, не поможе. Ну, конечно, перепровіримо, я думаю, вторую викрутим ще раз. Заказав я чотири колечка, должны скоро прийти. Если все нормально, меняем, и должно у нас быть счастье. Бо, чесно, вроде і робить, но буває протраює. Так що ковыряем. Так, в общем, сняли ми з двох форсунок шайбочки. Прокалили їх горелочкою, щоб трошки їх попустило. І наждачечкою так ми їх трошки полірнули. Одна вже стоїть. Поставив я на место. Четверта. Осталась стара. Сейчас її трошки ще облагородим по краям, щоб чистенько було. Продуємо і будемо ставити. І так, братва, в общем, колечко поміняв, но нічого це не поміняло. Дві форсунки, форсунки у нас працюють ідеально. Дві ті, що не міняні, по корекціям, по всьому, вони у нас погано. То есть переставляємо со старими местами, можна сказати, практически нічого не міняється. Зараз підібрав на перший циліндр з тих, що в мене було двох ще більш-менш адекватно. Но колечки, увы, не в них було діло. Так, в общем, на цьому проблема. Також видивився в інтернеті, я можна е, на цих форсунках на Siemens, ем, як там ще у нас Continental, е, можна гайкою верхньою регулювати подачу впрыска, то есть цикличностью. Э, сказать честно, редкостна хуйня. Извиняюсь за мат, но проковырявся, як прокрутив ці гайки. В общем, нічого не міняється. Якщо форсунки вже пиздец, то ніякі там уже ці регулювання не поможуть. Так що на сьогодні ми заканчуємо. Заказав ще дві форсуночки. Ждем, а пока потихеньку едем домой. Машинку так я подразобрав. А так я оставлю, більше собирати не буду, бо вже то есть всю пластик. Бо вже, чесно, трошки понадоїло надівати, скидати. А регулюється воно от получается вот цією гайкою. То есть если э, Коррекции йдуть в плюс, то значит подачи мало. Надо и по часовой стрелочке там чуть-чуть проворачивать. Если же йдуть в мінус багато, то в обратном положении. Но, во-первых, вони дуже погано крутяться, дуже туго. А я переживав сильно, що можу, а, то есть, коли тянеш, сорвати лед. А, болт оце є, той, що у нас получается форсунку даже, или саму форсунку сломать. А, поэтому, не, трошки то я провернув, там, когда там долем надо проворачивать, и оно должно щось якийсь результат дать. Первую, третью, ну, получается, это у нас, э, если считать, считается от коробки вторая, четвертая, но ніякого результату воно не дало. Так що все, ждем нові форсунки. Поставимо форсуночки, буде видно. А там, чесно, вже є подозрение, що у нас гайки мотору, нема компресії, но я це не вірю, потому що після заміни цих двох вона хоча б почала заводитися. То есть сначала поміняв одну, вона вообще погано еле заводилась, потом заказав другу. По третій у нас фішку знімаєш, вообще ніякої реакції не було. Зараз остались ці дві. Не міняні, но коли знімаєш фішку з цієї, то есть коррекції, во-первых, показують, во-вторых, коли знімаєш фішку з цієї, то есть з першої или з третьої, ті, що в нас міняні, то як, ну, заметный, як сказать, результат есть. То есть ты фишку снял, она стала работать хуже, надеваешь обратно, она заработала с цих, то есть ты снимаешь, ну, там вообще еле-еле меняется якась работа мотора, и по- уже когда надеваешь, обратно она не восстанавливается. То есть як работа, так и работа. То есть эти две фишки снимаешь, а результата ноль. То есть машина как работала, так и работает. То есть на двух горшках она прекрасно себя чувствует. Или же забиті распылители, вона просто с соляркою, или же, я не знаю. Короче, результат такий, що ждем. Ждем нові форсунки. Ставимо і будемо бачити. В общем, прийшли нам форсунки. Уже їх поставили. І зараз будемо дивитися на результат. Їхати стало лучше, вібрація пропала. І тепер дивимося на запуск. Як вона у нас буде запускатися? З полпіночка. Значить, діло все-таки було у форсуночках. Так що результат на лицо. Надо було міняти зразу усі чотири. І нам все помогло. Так що, слава Богу, реанімірували. Діло не в моторі. І це може не радувати. Очко работає, часики не вібрації нема. Нічого, все прекрасно. Кстати, шлейф менял, подушка все равно осталась гореть. Скорее за все, негодна подушка. Бо круїз начал работать у нас. Вот эти кнопочки заработали, коли шлейф поменял, а именно подушка як горіла, так і горить. Ну, то будемо розбиратися вже в дальнейшем.
Доброе утро. Там для кого який, яке время суток. В общем, решився я сьогодні е, з'їздити в село. Кое-що може забрати там, подивитися, що там з домом. А за це время, поки отсутствовали, произошло. Тобто я вже наперед знаю, що там похазяйничали, е, техніку якусь покрали, но е, есть желание поїхати там е, кое-що забрати, поки його не уволокли. Ну і зразу подивимося, що там у нас произошло, там трошки казуси по дому вийшли. Так що якось так. Потихоньку їдемо. А по поводу машинки, все-таки кому ми знайшли одинадцяту, цю, що ми знімали. А, так що потихеньку їдемо ми на село, а машинку вже кум собі приобрел. Так що летим, надіємося, що ніде нас тут ніхто не грохне. Так як <laughs> бачите, що тут городиться. В общем, потихеньку їдемо. Короче, по селу пустота. От, по крайней мере, їду по своїй вулиці, все позаростало, все заброшено. Короче, жопа. Жопа. Вон уже десь прильот горить. Уже щось уїбало F P V-шка, наверное, чи хер я знаю. Уже що-то горить. Видно, не видно, думаю, видно. Короче, надо быть здесь аккуратным. Вот я и дома. Вот так вот у нас. <laughs> Ну, як сказать. Не сказав би, що особо сильно полазили. Тут даже кое-что есть. Да. Ну, короче, хаті пиздец. Одним словом. Вниз може стоїть сирості. Все пооблазило, блядь. Да. Короче, якось так. Ну, це сама біда. Що там на криші, интересно? Залізти позаростало все.
Ужас. Братці, тікаємо. Трошки загрудили, кондей зняли. Таке там по мелочовці теж пройшовся. Позабирав, щоб що так першим взглядом побачив, більш-менш нужне. І тікаємо сюди нафіг, бо щось починає тут шуміть. Пів-пав, дрони літають, вроді перестали жужжать. В моменті тікаємо сюди, так що, якщо <laughs> відео це все буде, значить, утік я отсюда. Так що опасно. Бережіть себе. Ну так, виїхав я з того ж порезика. А їду от таку гадость пацани ставлять, заїхав, взяв там вони пару бутилочок холодної води, більше не було. Сейчас пацанам дадим, пускай освежатся немножко. Бо жарища тридцять два градуса показує. І це тільки десять часов. Короче, жарище жопа. Едем, едем, уже, можно сказать, выехали из жопы. Короче, отакий у нас маховик. По болтам тепер открутити не попадав вообще. Ну, це я ще молотком уже заколотив, щоб більш-менш було. Вообще в нього люфт. Получается почти оборот по болтам. Сейчас попытаюсь вам показать. О, пошел він тёпаться. Да, вже приклинив обратно. Ай-яй. Так, вроде. Мгм, він там. Ну, короче. И плюс он так делает почти оборот по болтам. Да, давай. О, пошел, пошел. О, расклинило його. Короче, вот таким от макаром. В принципі, я думаю, це ще невеликий люфт. Ще поїздить. Плюс отакі от. Да, не покажу детальки. Загубив. Короче, я думаю, що їздить буде. Будні у нас продовжуються. По цій машинці знайшли причину, що кондиціонер не працює. Надо датчик хладагента поменять. Так, і отакий ще у нас апаратик був на ремонті. Е, Була проблема при включенні зажигання, там включались дворники, щелкали, там всякі лампочки блимали. Акумулятор по мультиметру заряджений, все, зарядку подкидаємо, вішаємо щупи, просад на акумуляторі, то есть падає до шести. В общем, подкинули другий акумулятор на машинку. Хоча машинка стояла тут уже, наверное, з неділю. Люди не могли розібратися, що з нею таке. Думали, що з проводкою. В общем, пригнали її на ремонт. Так, в общем, дивимося.
Так, включаем зажигание. Все, все у нас включилося, нічого не блимає, все хорошо. І запуск. Все, запускається, все работает. Вот така от мізерна поломочка була в машині. Просто десь в акумуляторі замкнула банка на ходу. Машинка заглохла. І все. І перестала вона після цього жити. Так що отакі от бувають мізерні проблеми з машинами. А, ну, люди не можуть так собі определити. От, все, діло було просто в акумуляторі. Хоча по ньому і видно, він такий вже триста лет йому. Все. Звоним заказчику. Покупай новый аккумулятор, закидаем и в добрый путь дорогу. Все, спасибо. Так, заказал я сцепление. Но в цей раз уже, то есть комплект сцепления маховик. Но, як бачите, це у нас уже комплект. Сюди все підходить по шліцам. Все хорошо. Но саме головне, що це у нас комплект одномасового маховика. <laughs> Важкий, зараза. Но він у нас самий простий. Без геморроя і без всього остального. Так що будемо тулить. Ну, в общем, результат таков. Сцепа с маховиком у нас подошла. Це може не радувати. Тобто одномасовий маховик на такі от мегани. Другий, третій. Ставляться без проблем. Е, Кому интересно, який номер, сейчас фотографію і що за фірма, я прикріплю. А так, в принципі, ставиться вообще без проблем там. Е, Все підійшло, все чітко. Єдине, що мені в цьому наборі не понравилось в комплекті, немає е, вижимного і не хватає у нас е, трубочки, щоб центрувати е, сцепление, диск сцепления, коли затягуємо корзину. Поэтому пришлось мені отаку штуку городить. Е, Подбираємо головку по діаметру в коленвалі і сюди подмотуємо скотч или е, ізоленту по внутреннему диаметру э, диска сцепления. И вот так вставляємо, надеваем сверху диск сцепления.
І затягуємо. В общем, такий у нас результат. А, удачно, дороговато, но двухмасовий ще дороже, сам маховик стоїть дорожче весь, весь цей комплект. Ждем сейчас, кое-які запчасти у нас обнаружились. Подтікання антифриза було. Вот у нас видно кусочок на корпусі термостата отломаний. Тут уже була така прокладочка вирубана до, до мене. Думав отделаться просто прокладкою. Десь вже її потеряв. Десь тут ложив, уже немає. В общем, суть не в тому. Прокладка нам не поможе, тому що корпус розломаний, її видаве обратно. Ждем, завтра приходиться прокладочка. Буде у нас помощник, бо самому, чесно, коробку вкидати. Реально, ну це дуже напряжно, я чесно, тут буде стільки матюків, що лучше хай вона постоє день-два, і потім в дві руки ми її быстренько закинемо, заберемо і вже будемо кататися, а може продавати, там уже буде видно. Так що пока спасибо. Самое главное, у нас сцепление подошло. А так вот. От воно виглядає зверху. Все чотенько. Все по болтикам стає, по меточкам. Усе офігенно. Так, і у нас новий день. Не знімав я, як собирав машинку, сьогодні приїхав. Вчора з товаришем накинули коробку, так, подушки таки понакидали, з коробку трошки провозилися. Бо без зняття подрамника тяжеловато і туди впхнуть. Но сьогодні вже, можна сказати, я її дособрав. Машинка завелась, сцепление у нас все чітко прокачалось, работает. То есть все чики-пибарум. И самое интересное, что должно быть наоборот, то есть у нас сцепление стало мягче на одномассовом маховику, а должно быть наоборот, то есть на двухмассовом должно быть мягче, на обычном жестче. Тут а почему-то наоборот. Сцепление вообще мягенькое, классное, потому что те, що було перед цим, сцепление було жорстке. Скажу чесно, як пробочки стоїш, трошки нога вставала. В общем, машинка у нас уже собрана. Накинуто, антифризик залитий. Поміняли ми корпус термостата вместе з термостатом, бо старий у нас, я вже вам показував. Отщербнутий трошки був. Решив я заказати отаку от детальку нову з термостатом, все в кучі вона. І все собрали обратно. Поставили новий пильничок на шрус, новий хомутик, потому що у нас був от, от такий от, грубо говоря, хомутик.
І він лопнувший. От видно, лопнув. Все це ми поміняли, машинку собрали, завелась, трогається. Все работає, ніде нічого, ніякі жидкості не течуть. Коробочку маслиця свіжого залили. Фільтр топливний новий, маслюга нова. Форсуночки топливні нові. Так що зараз, в принципі, будемо вже ставити всі ці декоративні кришечки. Тут уже, в принципі, машина вся собрана. Все на, в кучі, все скручено. Так що якось так. І буде вона продаватися тепер уже як повністю зроблена. Ніяких вопросов більше тут не буде, ні по маховику, ні по сцепленню. То есть все це поміняно. Поставлене нове. У нас коробочок лежить з-під нього новенький. Так що все, наконец-то ми її победили. <laughs> Надеюсь, тепер ніяких подводных камней, потому що вже більше нікуди остался ГРМ, но до ГРМ, чесно, желання лізти немає. То вже хай захоче новий власник буде міняти, бо і так уже, можна сказати, штуку баксів зверху ми машину вкинули на сцеплення, на форсунки, топливні фільтра і все таке по мелочевочке. Так, машинка акуратненько заводиться, їде, шестиступа, напоминаю. Так що, кому интересно, обращайтеся. Буде вона в продажі. Я думаю, если а, так, для своїх, то подписчиков там или ще когось, кому буде интересно, я думаю, в районе чотирьох тисяч я сделаю цену. На продажу буду ставити я чотири і п'ять. Дешевше смысла продавати не бачу. Ну, як чотири і п'ять плюс якийсь там, може, невеличкий торг. Потому що машинка, на самом деле, хороша. Екологія, кстати, у неї на місці. Хоча я думав, що екології немає, екологія на місці. Так що, кому интересно, пишіть, дзвоніть. <laughs> Машинка непогана. На безключовому доступі. Хорошій комплектації, на кліматі. Кстати, да, ще кондей поїдемо заправимо, потому що як брав, він холодив. І що, ну, як він холодив так слабовато, но я більш ним не пользуюся, надо просто, мені кажется, поїхати дозаправити його. Так що все, всім спасибо, на цьому будемо ми заканчивать с этой машинкою. Я надеюсь, приключений більше вона ніяких не видасть. Все, спасибо за просмотр. Всем пока. Так, и заключающий нас момент по видео. Э, казав ранее видео, що поїдемо заправимо на машині кондиціонер. Кое-что я там ще сделал по топливной системе, там воздух у нас через фильтр сосе. Э, в общем, настроили, сейчас машинка заводится, работает четко, идеально. Це може не радувати. І зараз ми їдемо вже на заправку кондиціонера. Перед цим я з'їздив, нам заправили десять атмосфер.
Газу, то есть для проверки, у нас не запускався компресор. Е, Тут був неробочий датчик хладагента. Ну, як він тут був робочий, але я просто поставив е, на другу машину, його знімав для експерименту, делали кондиціонер. Е, Там кондиціонер заработав, заправився, все работает. Тут зараз подкинули, е, то есть заправили, подкинули новий датчик, е, попитали запустити, все запускається, вентилятор срабатує, компресор срабатує. Е, Їдемо зараз до чоловічка, він нам заливає фреончик, і вже буде результат. Буде вона у нас холодить или не буде, це вже слідуючий вопрос. Надіюсь, що все буде хорошо. По крайней мере, компресор запустився.